Друзі, вітаю! Починаємо обрізку фундука привитого на медвежий горіх. Коротенько пройдемося по основних, як то кажуть, акцентах по обрізці після висадки. Після висадки, в залежності, яка висота саджанця, будемо обрізати таким чином. Ми для зручності підготували палку, вона має рівно метр. Біла частина — це у нас буде так якби штамб. Чорна частина це є вісімдесят сантиметрів і метр. Ось в цьому діапазоні у нас повинні бути гілки першого порядку. Представляємо біля саджанця, бачимо, що саджанець має практично десь в районі вісімдесят сантиметрів. Ми його залишаємо чотири-п'ять хороших бруньок і вище бруньки, десь так пів сантиметра, сантиметр, обрізаємо на зворотній ріст. Ось тих бруньок, що залишилося, раз, два, три, чотири, має піти один хороший пагін, і пізніше його в подальшому будемо вже обрізати на штамб. Цей саджанець чуть-чуть замалий. Привитий на висоті в районі десь двадцять сантиметрів, має висоту більше метра. Вибираємо хорошу бруньку, вище, сантиметр вище бруньки обрізаємо і залишаємо чотири-п'ять хороших бруньок, а остальні бруньки обламуємо або засліплюємо, для того, щоб у нас тут не наростали лишні пагони. Ось тих чотирьох, з тих п'яти бруньок, що залишилось, нам треба отримати хороших два-три хороші пагони для формування першого скелетного ярусу. Наступний саджанець так само. І бруньки обламав. На висоті вище, ніж вісімдесят сантиметрів, залишили п'ять чудових бруньок. Чому ми робимо такий високий штамб? Ось нижче вісімдесят сантиметрів і вниз у нас ніяких гілок не повинно бути. Це для того, щоб зручніше було обробляти технікою. Бо ті саджанці, які в нас є обрізані на висоті шістдесят сантиметрів, то трошки за низький штамб і незручно обробляти технікою. Тому піднімаємо штамб чуть-чуть вище. Бачимо, саджанець привитий. У нас вже є так якби перший скелетний ярус, але він є на висоті тридцять-сорок сантиметрів. Ми одну гілку видаляємо, а ця гіл-, цю гілку обрізаємо на зворотній ріст. Наступний саджанець так само.
Найсаме краща обрізка — це вже коли в нас йде на перший ярус, перший рік від посадки. Ось бачите, перший ярус практично у нас на висоті сімдесят сантиметрів. Так що можна або обрізати на штамб і пізніше формувати, або можна залишити ось цю вилку і обрізати на крайні бруньки, щоб у нас вже був готовий перший скелетний ярус. Ось цю нижню гілочку видаляємо і верхню на протилежні бруньки. Так, то сюди, то сюди. Це вже у нас є, грубо кажучи, перший скелетний ярус, ярус гілок. Вже завершили обрізати, і основна частина саджанців десь п'ятдесят відсотків пішла на зворотній ріст, і основна частина вже був обрізаний суто на штамб на висоті п'ятдесят сантиметрів до метра. Залишили бруньки і в районі метра обрізали верхушку. Ось так, друзі, обрізаємо. Зараз переїду на садочок е, з привитим, який вже був рік вегетації, і там далі продовжимо формувати саджанці.